Зараз буде казочка, сідайте, буде цікаво. Жив був Лот зі своєю сім'єю в гріховному місті Содом і Гомора. Якось до Лота прийшов ангел і сказав: Лот, виходь з цього гріховного міста, бо скоро його буде знищено. А як хочеш залишитися живим, то як будеш виходити, не повертайся назад. Лот зібрав сім'ю, і вони почали виходити з міста. Та дружині Лота дуже подобалось те містечко. Там були танці, коктейлі, і вона вирішила востаннє подивитися на місто. Повернулася і перевернулася на соляний стовп. І добре, якби це було казкою. Та це духовний закон, який нам каже про те, що не треба повертатися і жаліти, що щось не зробив або зробив. Бо як вирішив іти вперед і зробив крок, то йди і не жалійся, бо неможливо йти вперед і назад одночасно. От вам і казочка. А як не підпишешся, то наступну пропустиш.